Ц В К програло суд кандидатові в мери Павлограда. Рішення комісії суд назвав протиправним, адже саме постанова Центрвиборчкому стала приводом для скасування другого туру виборів у Павлограді. Тож позов задовольнили уповні на користь кандидата.
Колегія суддів постановила задовольнити повністю, визнати протиправною та скасувати постанову Центральної виборчої комісії.
Таке рішення суду дає зелене світло другому туру у Павлограді.
Ц В К прийняло рішення, яке є обов'язковим для всіх виборчих комісій. І якщо б ми залишили це рішення Ц В К поза своєю увагою і не оскаржували б його, то не виключено, що завтра б е, кандидат від опозиційного блоку пішов би в суд і скасував е, рішення про другий тур саме на підставі оцього роз'яснення Ц В К.
Нагадаю, напередодні Ц В К ухвалила рішення про скасування другого туру виборів мера Павлограда. Підставою для цього стала начебто замала кількість виборців, і Павлоград фактично перейшов до категорії населених пунктів, де мера потрібно обирати не за два, а за один раз.